Мрачко, прокурор Мазурик, захисник Грабовський, підозрюваний Крайняк. Відповідно до статті 343 КПК України відбувається повна фіксація судового процесу за допомогою сервісу відео.
Справу розглядатиме колегія суддів у складі суддів Ліванчука, Лашевича, Масенка, за участю прокурора Мазурик, Мрачко, секретар судового засідання Пазюк, захисник Грабовський, підозрюваний Крайняк, прокурор Мазурик, Мрачко. Права процесуальні вам відомі всі складі судового засідання. Немає необхідності додатково роз'яснити права в судовому засіданні.
Зрозуміло, відводів немає, ваша честь. Не потрібно, ваша честь.
Є у вас, довіряєте даному складу суду, секретарю судового засідання?
Довіряю, ваша честь.
Довіряєте. Є перед початком розгляду якісь клопотання?
Немає, ваша честь.
Немає. Присядьте, будь ласка. Захисник Грабовський, будь ласка. Юрій Леонідович. Пам'ятку вам вручили?
Так.
Права судового засідання.
Права зрозуміло, додатково роз'яснення не потребує.
Вам відомі, немає необхідності додатково роз'яснити права судового засідання. Немає необхідності додатково роз'яснити?
Немає необхідності.
Немає. Довіряєте даному складу суду, прокурору, секретарю судового, да.
Так, відводів, самовідводів немає.
Є якісь клопотання перед початком?
До початку немає.
Немає до початку. Присядьте, будь ласка. Крайняк Сергій Васильович, 24 липня 94 року народження, громадянин України, уроджений з Хмельницької області, Кам'янець-Подільського району, село Субіч, неодружений, не працюючий, раніше не судимий, зареєстрований та проживаючий за адресою Хмельницької області, Кам'янець-Подільський район, село Субіч, вулиця Дністровська, 15, приватний будинок, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 294, частиною 3 статті 345 Кримінального кодексу України. Анкетні дані правильно?
Так.
Так. Можливо, бажаєте щось доповнити до анкетних даних? Нічого.
Ні.
Все достовірно записано, так як воно відповідає дійсності.
Так.
Ви пам'ятку отримали щодо процесуальних прав судового засідання, вам знайомі.
Так, отримав.
Немає необхідності додатково роз'яснити права?
Немає.
Немає необхідності. Даному складу суду, прокурору, секретарю довіряєте судову справу?
Довіряю.
Довіряєте. Перед початком розгляду у вас є якісь клопотання?
Немає, ваша честь.
Немає. Перед початком розгляду виноситься на розгляд учасника апеляційного розгляду питання відносно того, що оскільки судова справа щойно надійшла, що унеможливило суду належним чином підготовитись до розгляду справи по суті, тому, прокурор, ваша думка за таких обставин?
Вважаю за можливим перенести розгляд даної справи у зв'язку з даними обставинами.
Ви?
Не заперечую.
Захист.
Шановний суд, захисник Грабовський, я, звісно, заперечую щодо відкладення даної справи, оскільки на сьогоднішній день під вартою перебуває молода особа за недоведеними, необґрунтованими обвинуваченнями, за повною відсутністю будь-яких ризиків щодо його поведінки. Суд отримав мою апеляційну скаргу, до якої додані позитивно характеризуючі дані. То, в принципі, ми можемо почекати, оскільки судове засідання і так відклалось на декілька годин порівняно з тим, наскільки мене запрошували. Ми можемо почекати ще декілька годин для того, щоб суд ознайомився з даною справою.
Юрій, Судова колегія не ознайомилась з оригіналами і оскаржуваного рішення, і клопотанням прокурора. Що стосується відкладення, почекати, якби це одна справа була, у нас 40 справ на сьогодні.
Шановний суд, я розумію, але у нас
Зрозуміло вашу позицію. Крайняк, ваша позиція.
Я проти відкладення.
Добре, дякую. Висловлю думку учасника апеляційного розгляду, порадившись на місці суд ухвалив відкласти розгляд у зв'язку з несвоєчасним надходженням можливості підготовки до апеляційного розгляду надходження судової справи, відкласти зараз не порадився на яку годину, щоб прискорити розгляд апеляції.
з дозволу суду, у мене тоді є клопотання з цього приводу.
Будь ласка.
Прошу судову колегію провести перевірку і встановити осіб, винних в невчасному наданні матеріалів кримінального провадження, клопотання з Печерського районного суду, внаслідок чого мій підзахисний зазнає значних душевних страждань, перебуваючи під вартою, фактично незаконно.
Я тільки дам інформацію, яка є у нас в матеріалах судової справи.
І
Значить, апеляційна скарга ваша надійшла 8 вересня. 9.09 отримав Печерський суд вимогу апеляційного суду надіслати судову справу. Судову справу апеляційним судом отримано 10.09.2015 року. Все, вся
зрозуміло, тоді не зрозуміло, навіщо було призначати на сьогоднішній день відривати захисника.
Закон зобов'язує.
Прошу все ж таки.
31 до срок призначити.
Я розумію, але прошу звернути увагу суду, що захисники діють відповідно до свого закону, і на сьогоднішній день мене відірвали від інших судових засідань, де також постраждали мої підзахисні.
Зрозуміло.
Я просив би в наступному...
Давайте узгодимо дату наступного засідання, щоб з вами узгодити, щоб не було накладок і щоб ми безперешкодно розглянули вже по суті. Якщо 15 вересня на 12 годину у вас немає перешкод?
Добре. Ну, у мене все в апеляційному суді три засідання, тому я щось...
Ну, на 12 годину прокурора у вас немає перешкод?
Немає?
На 15 вересня крайня. Судовий розгляд у цій справі завершено. Дякую.
У залі присутній захисник Олексієнко.
Ще не факт, що не 18.
Да, по одному прокурору ходят, у меня вдвоем не будете, да?